Що ж, рада вітати вас в другому дні. Сьогодні ми знімаємо напруження з тіла. Перший день показав нам, що наша така базова потреба – це відчуття безпеки. І, звісно, часто наше тіло, воно є в такому затиску, і а, це як наслідок того, що ми часто відчуваємо небезпеку. Це, звісно, нормально для нас, для українців, але важливо регулювати, справлятись із цим напруженням. І сьогодні ми використаємо різні техніки з тілесної терапії, із йоги, із майндфулнес для того, щоб навчитись з цим справлятись. А будь-яку техніку з цього уроку ви можете брати для себе і виконувати в буденному житті. Отож, пропоную вам сісти зручно, потягнутися за маківкою голови вгору і виконаємо коротку практику для чекапу нашого стану. Зверніть увагу всередину та прийміть усе, що є там. Запитайте себе, як я зараз почуваюсь, що я відчуваю тілесно. Ми не оцінюємо та не намагаємось з цим щось зробити. Вчимося просто бачити, про що я зараз думаю. І зараз повільно скеруйте увагу в дихання. Відчуйте, як рухається живіт, коли ви робите вдих та видих. Дихання природнє, ми нічого не змінюємо у своєму ритмі. А зараз помітьте, як рухається все тіло, коли ви робите вдих та видих. Легкі, ледь помітні рухи. І з вдихом потягніть плечі вгору та на видисі опустіть їх назад і вниз. Вдих вгору, видих назад і вниз. Скиньте напруження, яке накопичилося у вашому тілі, якісь очікування від себе, думки. І ще вдих, видих. Чудово. Ви можете підключити сюди ще й дихання або голос, якщо вам хочеться.
І останній раз. Зупиніться, щоб відчути, як зараз ваші плечі, як ви зараз почуваєтесь. І з вдихом потягніть руки в сторони, проверніть долоні вгору, на вдисі знову вниз. Видих вгору, руки на одній лінії. Продовжуйте. Відчувайте м'язи, які витягуються. Знімаємо напруження з плечового поясу. Опустіть праве вухо до правого плеча і продовжуйте провертати ліву долоню. Притримуйте правою долонею голову, але не тисніть на неї. Просто розслабте руку. І ще вдих, видих, і вдих, видих. Зупиніться, долоня дивиться вгору, побудьте в цьому положенні і опустіть ліву руку вниз. Відчуйте, як підсилюється витяжіння в лівій стороні шиї. Чудово, опустіть обидві руки вниз та повільно підніміть голову. Відчуйте різницю між лівою та правою частиною. Перейдемо до іншого боку, витягніть праву руку в сторону та лівою рукою нахиліть голову вліво. На видисі проверніть праву долоню вгору, вдих вниз. Спостерігайте за відчуттями плечі, руці, шиї. Дуже добре. Зупиніться, долоня провернута вниз. Опустіть долоню вниз. Продовжуйте дихати в праву частину шиї. І опустіть руку вниз. Помітьте, як зараз ваша шия, якщо хочеться, похитайте нею вліво-вправо. Добре, зараз опустіть повільно підборіддя вниз та почніть тягнути голову вниз. На вдисі злегка підніміть підборіддя вгору, але не закидуйте голову назад. Видих, голова вниз, вдих, підборіддя вгору.
Коли опускаєте голову, відчуйте, як гравітація сама тягне голову вниз. Відпустіть напруження із голови. Чудово. А зараз зробіть замок із рук та поставте його на потилицю. Не тисніть на голову, а просто розслабте руки. Похитайтесь вліво-вправо, якщо вам це комфортно, доречно зараз. Головне, щоб не було ніякого дискомфорту. Відчувайте своє тіло і турбуйтесь про нього максимально. Чудово, опустіть руки вниз та підніміть голову. Відчуйте зараз шию, плечі. Повільно, не різко. Піднімаємося вгору на стопи. Будемо злегка розтрушувати тіло рухами за інерцією. Почніть провертати корпус вліво-вправо та повністю розслабте руки, щоб вони самі хиталися вліво-вправо. Коліна м'які. Якщо хочеться, заплющте очі та спостерігайте за відчуттями в тілі. Максимально розслабте руки, коліна м'які. Спостерігайте. Так, і ще десять секунд. І зараз будемо повільно завершувати. Для цього трошки присповільніть швидкість. І в кінці зупиніться, відчуйте, як ваше тіло зараз, можливо, є якісь приємні відчуття в тілі. І з вдихом потягніться за руками вгору. На видисі опустіть голову вниз, скручуємося вниз, коліна призігнуті. Вдих, видих. Повністю розслабте голову та шию, розслабте свої руки.
І на видисі підніміться знову вгору, голова в останню чергу. Чудово, стаємо на кінець килимка, так щоб килимок був перед вами. Підтягуємо куприк вниз, тягнемося за руками вгору і знову повільно скручуємося вниз. Підіть руками вперед та вийдіть в планку. Зараз напружуємо максимально тіло, живіт, ноги, руки. І на вдисі знову йдемо в уттанасану або складку стоячи. Видих вгору. Вдих, руки уверх, видих вниз. І знову скручуємося вниз. Переходимо в планку, щоб напружити тіло. І на цьому контрасті наше тіло буде відчувати, є напруження і є розслаблення. Вдих, видих в планці. Переходимо знову в складку. Коліна призігнуті і повільно на видисі піднімаємося вгору, голова в останню чергу. Вдих, руки вверх. Видих, опускаємося вниз. Планка. Маківка голови тягнеться вперед, руки сильні. І опускаємо повільно коліна вниз. Переходимо в позицію дитини для того, щоб максимально розслабитись та відчути ефект від цих вправ. Чудово. Зараз із округленою спиною піднімаємося через кішку в собаку головою вниз, коліна призігнуті, долоні на килимку, провалюємо грудний відділ вниз, і я вам пропоную зараз видихнути зі звуком Х. Вдих через ніс, видих, вдих, видих. Розслабте гортань, горло, ротову порожнину, щелепу. Повільно опустіться на коліна та сядьте на свої п'ятки або в простір між п'ятками. Якщо хочеться, можете продовжити видихати через звук Х, ніби відпускаючи напруження в тілі. Вдих, видих.
І зараз вам пропоную сісти десь на середину килимка, повільно опуститись вниз, підтягнути коліна до себе, похитатись вліво-вправо, щоб розслабити всю спину. Відвести коліна вправо, натискаючи правою долонею, а ліву руку вліво. І також прокрутити голову вліво. Відчуйте, як витягується поперековий відділ, скручується хребет. На видисі злегка піднімаємо коліна вгору та переходимо на інший бік. Чудово. Підніміть коліна вгору, опустіть руки вниз. І зараз ми виконаємо м'язову релаксацію. Поставте руки в кулак. Ми будемо максимально напружувати все тіло на п'ять секунд і потім розслабляти його на десять секунд. Зараз пропоную вам стиснути руки в кулак, натягнути носочки на себе та почати тиснути тілом на підлогу. п'ять, чотири, три, два, один. І зараз розслабте тіло на рахунок десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відчуйте, як на контрасті та напруження і розслаблення можна дослідити, що таке розслаблення і спокій для мене в тілі. І знову зараз напружимо все тіло. Стисніть кулаки, натягніть носочки на себе. Почніть тиснути в підлогу п'ять, чотири, три, два, один. І повільно розслабте тіло. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І робимо ще один раз. Стискаємо кулаки, носочки на себе. п'ять, чотири, три, два, один. І видихаємо, розслабляємось. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Відчуйте все своє тіло, як воно тисне вниз.
Що зараз відбувається в тілі після цієї практики, після м'язової релаксації? І після цього ви можете залишитися в шавасані, ввімкнути собі якусь медитацію, або ж повільно встати і продовжити свій день. А на домашнє завдання у вас буде медитація «М'язова релаксація». Її ви можете знайти в застосунку «Тиша» в категорії «Від тривоги». Також ви можете взяти для себе техніку видиху на звук Х. Коли ви відчуваєте напруження, дозвольте собі так плавно і довго видихати через звук Х. Чудово! Я бажаю вам гарного дня. Дякую, що практикуєте разом зі мною. Зустрінемось уже завтра.